Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх глядачів каналу EWTN і запрошуємо на програму «Майстерня порозуміння», у якій християнські психологи розкажуть про способи зрозуміти себе, а також порозумітися із близькими, особливо у час війни. Дозвольте представити вам авторів нашої програми. Пані Вікторія Зігерт, голова громадської організації «Крила для родини», практикуючий психолог.
Вітаю.
Пані Вікторія Кондратюк, співзасновниця громадської організації «Крила для родини», практикуючий психолог і також викладач українських університетів.
Всім доброго дня.
Що ж, ми вже з вами встигли поговорити про емоції, про почуття, про потреби. І нарешті дійшли до комунікації. Як же з цим усім багажем порозумітися з нашими ближніми, як знайти спільну мову, як говорити до людей так, щоб не говорити мовою шакала, а говорити мовою жирафа.
То, власне, можливо, розпочнемо з того, що дійсно нам треба було так багато ефірів, щоб нарешті дійти до комунікації. І коли хтось говорить, я маю хороші навички комунікаційні, по суті, я особисто не знаю, про що ця людина говорить. Бо комунікація складається з кількох секторів. Принаймні можемо розбити на декілька таких основних секторів. Перший основний – це взагалі вміння слухати. Бо під час спілкування найчастіше ми зосереджуємо увагу лише на говорінні, але все-таки Бог нам дав два вуха, тому в два рази більше слухаємо, ніж говоримо. Навички слухання. Активного слухання, включеного слухання, слухання, яке приймаюче, а не засуджуюче. Це перший крок до вдалої комунікації. Другий крок – це, власне, виражання себе, говоріння. Тут важливо, щоб наша мова була ясною, чіткою, щоб ми самі знали, з яким наміром ми говоримо те, що говоримо. Це цікаво, але так насправді не всі люди задають собі запитання, навіщо я відкриваю рот і що я хочу іншим донести. Тому другий елемент комунікації – це вже вираження себе. Третій елемент – це навички асертивності. Асертивність, тобто вміння говорити «ні».
Уявляєте, навіть окрема категорія, що треба ще цьому тренуватися, як правильно сказати «ні». Бо «ні» – це будує стосунки, як не дивно. Бо завдяки тому, що я знаю, що маю відмовити в цьому моменті, то я кажу так на щось інше. Але я тоді є щирою співрозмовником, коли кажу це «ні». Якщо ж я постійно буду зі всім погоджуватися, все приймати, то в мене буде будитися злість, непорозуміння, і буде незрозуміло, звідки народжується третя наступна річ – конфлікти. І до навичок комунікаційних теж входить навичка вміння вирішувати конфлікти, як така навичка, яка допомагає краще порозумітися зі співрозмовником. Тому комунікація – це досить широке поняття.
Ну, я бачу, що це включає в себе вміння слухати, вміння говорити і також асертивність, тобто вміння говорити «ні». Мені здається, що особисто у мене велика шалена проблема з тим, щоб <laughs> говорити «ні».
Запишемо окремий ефір. <laughs>
Всі глядачі, які нас дивляться, і які мають таку саму проблему, не знають, як відмовити своїм ближнім і змушені постійно погоджуватись на те, на що вони взагалі не мали наміру погоджуватися. Ставте лайки, і ми зробимо <laughs> спеціальну програму для вас, як навчитися говорити «ні».
Або коментарі. Погоджуйтеся з нами чи не погоджуйтеся, або, наприклад, наступні запитання, що би вас цікавило в наступних ефірах.
Що ж, повертаємось до теми нашої розмови. Тож, як навчитися краще слухати інших, краще розуміти інших, краще говорити до інших і як, зрештою, іноді хоча б відмовляти?
Дуже широке питання. Як навчитися? По-перше, потрібно хотіти. Бо дуже важливим є такий момент, що я не готова, я не хочу, я не буду, мене змушують. І це є такі певні перепони в нашій комунікації, і я можу фізично бути, а насправді десь бути в іншому місці. Щоби слухати людину, важливо використовувати всі наші сфери, фізичну, ми дивимося очима, слухаємо вухами, слухаємо всім тілом. І вольову постава «я хочу тебе почути». Бо якщо я є фізично, а немає цієї вольової, то знаєте, як є відео, коли люди сприймають все в такому призмі. Все, все, все через телефон.
Ти говори, говори, а я собі буду.
Так, і це насправді є, його називають подружнє слухання або батьківське слухання. Це тоді, коли ми варимо їсти, прибираємо, да-да, кажи, кажи, миємо посуд, говори, я тебе чую, та, звичайно, о, да, це так важно. І ми там собі в своєму варимося.
Коли нам говорили колись в школі, що Юлій Цезар робив 3 справи чи 2 справи одночасно, а зараз говорять, що жінка здатна робити 3 чи 4 справи одночасно, коли це стосується слухання, це працює на мінус. Ми не можемо 100% зосередитися, коли ми робимо 2-3 справи одночасно. Я не кажу про те, що потрібно всі питання дітей і розмови з дітьми от просто в очі в очі дивитися. Ні. Але бувають такі моменти, коли ми бачимо, що дитина потребує, то тоді треба залишити все. І просто бути тут і зараз для цієї дитини, для чоловіка, для дружини, для друга, ну, тобто до тої людини, якій ми хочемо, з якою хочемо поспілкуватися, яку хочемо почути, яка є нам важлива.
Одразу так пригадалось мені, що діти дуже часто роблять зауваження батькам такого на кшталт «Я ж тобі говорив, ти мене не чула». І я на місці мами іноді задумуюсь, дійсно, а коли мені дитина це говорила?
Я подам, може, такий приклад життя моєї клієнтки, вона офіційно дозволила мені цим ділитися з іншими, тому що вона, згадуючи свою бабусю, яка померла в старшому віці, вона говорила, що те, що мені бабуся дала, вона мене слухала. Я, каже, була дуже закритою, я не знала, як з людьми спілкуватися, я не знала, хто я, чого я хочу, я була дитиною, а вона мене слухала. І я признаюся чесно, що якщо у вас в оточенні є принаймні одна особа, яка має дар слухання, то ви багата людина. Бо дуже важливо, що ми формуємо свій образ себе завдяки тому, що нас чують, нас бачать, нас не ігнорують. Ми є, ми творимо свою ідентичність, особливо діти. Тому важливо дбати і слухати в активний спосіб на всі 101%.
Якщо вашій дитині років 10, ну, чуть більше, чуть менше, ви говорите щось важливе вашій дитині, ваша дитина дивиться телефон, або телевізор, або комп'ютер, або грає, каже, да-да, мам, я те чую. Мама починає репетувати, то питання, звідки в неї це? Ну, моя ж дитина має мене слухати. Ну, то познайомтеся з собою, з вчителем своєї дитини. Як ви навчили її слухати, так вона і слухає. Добра новина є в тому, що наші діти, вони нам багато чого прощають. Свідомо, несвідомо, ми для них є дуже важливими і дуже дорогими, тому ми завжди можемо змінити свою поведінку. Ми завжди можемо почати слухати, і вони тоді, як наслідок, через певний час теж почнуть нас слухати. Але тут важливо зрозуміти залежність. Да? Ну, якщо мама, тато, ключова особа в моєму житті, мене слухає через якийсь гаджет, то чому я маю слухати по-іншому? Дорогі для мене люди так роблять.
Я роблю так само, я просто їх наслідую.
Тобто, коли ми не слухаємо своїх дітей, ми цьому навчаємо їх, це зразок для них, так? І коли ми на них ображаємося, сердимося, що в цей даний конкретний момент дитина нас не слухає, просто треба задуматися, а чи я так само з дитиною спілкуюся, чи я так само продовжую варити їсти, коли дитина щось важливе розповідає, чи я так само сиджу в телефоні, поки дитина розповідає, що відбувалося сьогодні в школі, так?
Тому запрошуємо сердечно на школу для батьків і вихователів. І перший рівень нашої школи, власне, говорить, як говорити до дітей, щоб діти слухали, та як слухати, щоб діти з нами говорили. Там у нас багато навичок на комунікацію, і ми починаємо зі слухання. Поки ми самі свідомо не підійдемо до цієї теми, це буде такою базовою помилкою в спілкуванні, яка будує бар'єри між людьми, які кохають, люблять один одного, але не можуть порозумітися.
Тобто першим таким умовним бар'єром у нашому спілкуванні є саме неспроможність вислухати іншу людину.
Угу. Думати, що якщо я є присутня тут, і в мене вуха відкриті, що я чую? Ні. Це транслюється якось по-іншому. Ми завжди самі дуже добре відчуваємо, коли нас чують, коли нас не чують. І є так, що є навіть класна людина, поважна, яку поважають всі, з якої ми до неї приходимо, і вона нас слухає таким, там щось записуючи. Це дуже класно видно в лікарнях, коли ми приходимо до лікаря, розказуємо, що нам болить, а він записує журнал. І ти думаєш, чув він мене, чи не чув він мене, чого я до нього прийшла, він же на мене навіть не глянув. Ну, тобто, тут дуже суб'єктивно, але так є. І якщо така людина поважна в нашому оточенні, то, як правило, ми до неї не йдемо. Хіба що є дуже велика причина чи примус до неї піти знову. А діти нас слухають так постійно.
А друга проблема, що часто, коли спілкуємось, ми говоримо інтерпретаціями, а не фактами. Інтерпретації важко слухати, бо вони тоді не мають підґрунтя. Вони такі емоційно забарвлені. Наприклад, мій Андрій вчора на мене розізлився. Ой-ой, розізлився. Чому? Бо він вийшов і закрив голосно двері. Так він на тебе казав, що розізлився? Ні. А це інтерпретація. І перший крок в ненасильницькому спілкуванні за теорією Маршала Розенберга – це, власне, перший крок, коли ми використовуємо факти і наші спостереження.
Я покажу. Факти і спостереження.
Набагато легше говорити, якщо ми говоримо фактами. Я чую або я бачу, що ти голосно закрив двері. І можемо тоді уточнити, що щось трапилось, а не одразу надавати значення, що ти на мене розізлився.
Можливо, це просто протяг.
Ну, власне, можливо. Тому говоримо фактами.
Тобто ми звертаємося до співрозмовника і можемо сказати, а чому, пам'ятаєш, от вчора так гучно грюкнули двері? Це було тому, що ти гнівався, чи тому, що протяг був? Угу.
І вже ми будуємо перший місточок. Бо, наприклад, коли я була свідком, як приходила мама до вчительки, ну і вчителька каже, ваша дитина дуже агресивна. Ну і зрозуміло, що вмикаються почуття, емоції, як дитина агресивна.
Моя така прекрасна, чудова дитина, вона не може бути агресивною.
Та. І я теж навчаю, щоб уточнювати, бо слово «агресивна» є дуже великою оцінкою. Треба чітко знати, що це означає. По факту. Ну, бо він, наприклад, ричав або тупав ніжками в першому класі. Так, але це не є агресія. Це виражання своїх почуттів і що нікому кривди не сталося, ні не сталося. Ну, то це не є агресія. І тоді не даємо такої оцінки. Тільки описуємо фактами. Ваша дитина сьогодні, не знаю, когось вкусила, вдарила.
Або тупала ніжками.
Має бути фактами. Це перший крок. Другий крок.
Другий крок – це почуття і емоції. Коли ми зазначаємо факт.
Коли ти вчора вийшов і грюкнув дверима,
І грюкнув дверима.
І грюкнув дверима, я відчувала, чи я почуваю себе невпевненою, бо тому що я потребую, вони ці два кроки так ідуть досить близько, тому що я потребую ясності. І очікую, є останній крок, і очікую, бо мені важливо, щоб ти мені словами говорив, що ти відчуваєш, або що ти потребуєш.
або що ти потребуєш. І тут має бути п'ятий крок, уточнення, як тобі з цим, що скажеш?
Що скажеш на це?
Тобто навіть запитати у людини, як тобі те, що я щойно тобі доповіла, так, розповіла.
Так.
Це дуже важливо. Ненасильницьке спілкування – це одна із метод, які, між іншим, дуже файно використовують в бізнесі. Чомусь в бізнесі воно пішло швидше, ніж пішло в міжстосункову психологію. І якщо ми цю систему, цей метод будемо використовувати, і отут в очікуваннях і проханнях у нас не буде знаку питання, типу, ну, якби прохання і очікування, я тебе запитую, чи погоджуєшся ти на цьому, то це є просто ще одна форма маніпуляції. Бо якщо я сказала, я очікую, що ти мені скажеш, а ти кажеш, не скажу. А я тут образилась і зробила вигляд, як? Я тобі факти сказала, потреби сказала, емоції сказала, а ти мені не будеш говорити?
Ти не хочеш?
І якщо я далі підуть у мене якісь там такі не досить конструктивні речі, то це говорить про те, що я дуже класний метод використовую як маніпуляцію на свою користь.
І багато є пасток на насильницькому спілкуванні, котрі цей гарний напрямок використовують в насильстві. Тому це теж треба добре тренуватися, вчитися цьому, щоб розпізнати, Потім, наприклад, дружина і чоловік поверталися з спільної вечері, ну і чоловік вже, будучи за кермом, їдучи, наприклад, думав вже про плани на наступний день, на наступний тиждень. Ну і замовк. Тобто було спілкування, тут і мовчання. Дружина, не знаючи, чому чоловік замовчав, почала підозрювати, що він на неї розізлився. І автоматично, а за що він мав розізлитися? Я ж нічого не зробила. І розізлитися на те, що ніби він розізлився. І ось тут ми говоримо про таке поняття, як мультики. <laughs> Вмикаються мультики, але емоції при цих мультиках є реальними, вони є справжніми. І коли вже подружжя доїхало додому, чоловік вже розморозився, бо вже пригадав, що йому потрібно зробити вдома, і він вже вернувся до присутності, а дружина вийшла, гупнула дверима, я такого не заслужила, і вийшла. І тут, власне, порозуміння будується в моменті такої зустрічі зрілості. Я бачу, що щось трапилось, і я про це йду говорити.
Не мовчати.
Перше, не мовчати, а по-друге, розпізнати, чи ця злість моя, чи це вже чиясь злість. Розпізнати, що ні, я не злюсь. Чому в мене почуття, що звідки та злість у дружини? Йду і запитуюсь. Каже, після того, як від них відбувся діалог, кохана, що трапилось? Ну, бо ти мовчав. Я мовчав, бо я планував. Вони просто розсміялися. Оце знімається напруга завдяки порозумінню. Говорити фактами. Факт був, що він перестав говорити. Вона мала свої спогади, травми, наприклад, можливо, мама або тато переставали говорити у важких ситуаціях, і дитина мала сама здогадатися, що не так. То, власне, щоб ми не здогадувались, не додумували, дуже важливо ставити запитання, уточнювати і вести діалог.
Бо якщо копнемо цю ситуацію трошки глибше, якщо би чоловік подивився, що жінка фиркнула, грюкнула дверима і пішла, а він думав, я її звозив в ресторан, ми так класно посиділи, і потім вона, це незрозуміло чому,
Фиркає.
фиркає, то він уже потім 10 разів подумає, запрошувати її чи не запрошувати в ресторан. І ця ситуація може просто так закритися. Вона буде на нього сердитись, що він замовчав і почувати проблему якусь і не знає від чого. Він теж не розуміє, не усвідомлює, що між ними сталося і чому такий класний вечір перетворився ні з того, ні з сього просто якби в сварку, тиху сварку. І все. І замість того, щоб замість об'єднуючого побачення, це получилася така ситуація, яка їх роз'єднала. І кожен має гіркий присмак. Натомість розмова, комунікація вирішує ці питання.
От мені одразу так подумалося, що, напевно, левова частка всіх сварок родинних полягають саме на тому, що хтось щось не сказав, а хтось щось придумав.
Але як вирішувати конфлікти, поговоримо на наступній зустрічі.
У мене ще є одне питання. А скажіть, після очікування ми маємо висловити якесь прохання. А як нам підібрати слова для цього прохання? Чи воно має бути якимось спеціальним? Чи воно повинно... Чи є якийсь рецепт, як скласти це прохання? Мені здається, що це найважче. Врешті зрозуміти, чого саме я хочу від цієї іншої людини.
Це теж глибока тема і потребує багато часу, але якщо так коротко. Очікування і прохання – це є одним із самих важких із цих чотирьох кроків, тому що ми дуже часто самі не знаємо, що ми хочемо. Якщо ми не знаємо своїх потреб, не знаємо, що ми хочемо, то це я хочу, щоб ти зробив щось або зробив мені щось, а що я не знаю.
Ну, щоб мені було добре при цьому, і ти маєш сам про це здогадатися.
Так. А потім іще вгадай. <laughs> Ой, і не вгадав, раз не вгадав, другий раз, третій раз, все. <laughs>
<laughs> Тому знову ж повертаємося до того, що є надзвичайно важливим працювати над собою, розуміти свої почуття, свої емоції, також аналізувати свої потреби і вже транслювати свої потреби нашому співрозмовнику, так, щоб він конкретно зрозумів.
Угу.
І, напевно, вживати поменше слів і більше конкретики.
Так, це є дуже важливо. Тому метод ненасильницького спілкування не стосують до всіх людей. Ми не можемо перед всіма відкриватися, бо коли я говорю про свою потребу, це щось сокровенне для мене. Коли я говорю про емоції, це теж щось таке, що всередині мені живе, і я не завжди хочу, щоб всі навколо це розуміли і знали. І коли я говорю про прохання, очікування, тобто певною мірою я даю інструкцію до себе, як зі мною треба поводитись, щоб я могла з тобою нормально будувати стосунки, то це, як правило, є якесь ближнє коло людей, на яких мені залежить, з ким я хочу побудувати. А з іншими, то просто можна дивитися фактами. Наприклад, в автобусі той самий шофер накричав. Факт, я зайшла, дала йому гроші, він на мене накричав. У мене є якась проблема, у мене немає проблем. Це, мабуть, у нього щось. І якби відсікти, щоб не брати на себе більше, ніж потрібно. Щоб не казати, я невдаха, навіть шофер на мене накричав, день почався не так, я не з тої ноги встала, всі мене не люблять. Ну, тобто має бути певне розрізнення. Ми спочатку маємо навчитися будувати стосунки з цими нашими самими-самими найближчими, самим найближчим колом. А з ними, як правило, не так просто, бо вони знають ті точки, які нас виводять з рівноваги.
Але це ж важливо, що метод насильницького спілкування не працює там, де є насильство.
Насильство в сім'ї, там неможливо працювати методом ненасильницького.
Ні. Бо тоді ці 4 кроки є інструментом до завдавання болю.
Тому там зовсім інші правила в спілкуванні, там треба відстоювати свої кордони, відстоювати своє життя і виживання. Тому при насильстві ми не будемо говорити про що я відчуваю, що я потребую, абсолютно ні. Це ті кроки, які ми застосовуємо з людьми, з якими в нас однакові цінності, однаковий напрямок, де є довіра, де є почуття безпеки.
Дякую. Дякую. Дорогі друзі, це була програма «Майстерня порозуміння». Автори програми Вікторія Зігерт та Вікторія Кондратюк. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, до зустрічі!
Яке слава!